Днями до Бердичівського госпіталю завезли нове обладнання від американських меценатів, які мають бердичівське коріння.
Ми довго проговорювали, в якому ракурсі і що це може бути, і як це може відбутися, і так далі. І вийшли на певний алгоритм і домовилися про постачання нам саме того реабілітаційного обладнання, яке нам не вистачало до того, що у нас є.
Обладнання закупили в Німеччині, звідки й привезли вихідними до Бердичева американські й німецькі волонтери благодійного фонду.
І пан Джон, це американський лікар, до речі, нейрохірург, він особисто приїхав і презентував це обладнання, і привіз зі своїми німецькими колегами.
тринадцять позицій медобладнання – це досить суттєва допомога, вартість в кілька мільйонів гривень, зазначає головний лікар шпиталю, вказуючи нам на отримане.
Даний прилад – це мотомет, то, що я сказав, для рук і для ніг з електронним програмуванням, що дає можливість програмувати і давати нагрузку як на нижні, так і на верхні кінцівки. Він мультифункціональний. Це брусья для ходи, для того, що хлопці, які без кінцівок, і коли ампутанти вже адаптуються до своїх протезів і так далі. Наступний прилад, я його розпечатувати не буду, це от он, я покажу, що це таке. Це ультразвуковий літотриптер, дуже дороговартісна штучка. Вона при всяких порозах, при змінах кісткової тканини, а також рубцової тканини і так далі, восстанавливає функціонал. Ну, це ви бачите стаціонарний стіл. Значить, це прилад для глибокого масажу тканин. То, що неможливо зробити руками, це спеціальний функціональний пристрій, це ноу-хау в Германії, до речі, використовується. А це у нас тепер буде два таких прилади. Це називається нейроактивний міостимулятор.
Усе це як доповнення до того, що вже є у закладі, каже керівник госпіталю, сприятиме й допомагатиме відновленню наших поранених захисників.
Я дуже вдячний цій організації, особливо пану Джонсу і пані Марії, яка бердичівлянка, яка, за допомогою якої нам вдалося реалізувати цей проєкт. Що було саме на нашу заявку, то, що ми написали, придбано, в принципі, все, що треба. Ну і дуже важливо те, що ми домовилися після відвідин пана Джона, і він побачив нашу структуру, побачив, він дуже задоволений і в деяких моментах був здивований рівнем надання допомоги тут. Поговорив з пораненими хлопцями, побачив е, і ті операції, і що ми робимо, і ту реабілітацію, яку проводимо, то ми домовилися на подальшу співпрацю.
І деякі моменти ми вже проговорили, і я так думаю, що наступна потреба також буде сформована нами саме на запит, скажімо, тої медичної потуги, яка нам потрібна для надання фахової і адекватної допомоги нашим захисникам.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.